Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації традиційно підбиваємо підсумки роботи за тиждень. В четвер відбулася дев'ятнадцята сесія Житомирської обласної ради. Дякую депутатському корпусу за плідну та конструктивну роботу під час прийняття рішень, важливих для життя та розвитку Житомирщини, а також ефективної роботи комунальних підприємств. Під час сесії підсумували результати реалізації програми соціально-економічного розвитку області в дві тисячі двадцять третьому році. Вже два роки ми є частиною рішучого спротиву, який чинить наша країна повномасштабному вторгненню Росії. Попри усі виклики повномасштабної війни, нам вдається знаходити можливості для забезпечення всебічної підтримки Збройних сил України, посилення нашої обороноздатності, а також зберігати збалансовану бюджетну політику та забезпечувати реалізацію необхідних для життя області програм. Протягом минулого року Житомирщина спрямувала на підтримку Збройних сил України, посилення обороноздатності та ліквідацію наслідків російської агресії понад два з половиною мільярди гривень. Стала однією з кращих в Україні за забезпеченістю укриттями закладів освіти, забезпечила сприятливий інвестиційний клімат для бізнесу, що дозволило залучити понад три і чотири мільярди гривень інвестицій у розпочаті раніше та нові проекти. Загалом, за підсумками минулого року, маємо десять тисяч нових робочих місць. Підтримка Збройних сил України залишається нашим пріоритетом і у поточному році. На цьому тижні передали одразу два мікроавтобуси та генератори нашим захисникам. Один в Коростені для нашої сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони, другий в Житомирі одному з підрозділів Збройних сил, які боронять наші південні рубежі. Продовжує свою діяльність робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній адміністрації. Відповідні робочі групи при кожній районній військовій адміністрації Житомирщини постійно проводять моніторинг щодо доцільного використання коштів по кожній з громад області. Зокрема, опрацьовували закупівлі, які надала робоча група Бердичівської районної військової адміністрації. Досліджували оголошені тендери з придбання фармацевтичної продукції та закупівлі харчів. Станом на сьогодні виявлено п'ять закупівель, по яких ведеться моніторинг Держаудитслужбою. Війна продовжується, тому необхідно й надалі ретельно аналізувати доцільність витрат бюджетних коштів і віддавати перевагу допомозі військовим. Традиційно хочу поділитися проміжними результатами змагань шкільних ліг «Пліч-опліч разом переможемо». Зараз триває другий етап змагань в п'яти видах спорту. Вже проведено двісті тридцять сім ігор, в яких взяли участь понад три з половиною тисячі учнів. п'ятдесят шкільних команд з різних громад області вже вибороли право поборотися за першість на районному рівні. Але другий етап триватиме до кінця березня, тож претендентів стане ще більше.
Продовжуємо підтримувати наших юних спортсменів, вболівати за них та допомагати їм на шляху до нових перемог. Сьогодні Україна відзначає двісті десяту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Глибокий зміст віршів Кобзаря долає час та залишається для нас настановою і зараз, коли ми долаємо найскладніші виклики сьогодення. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Хто може краще сказати про український спротив російській навалі в двадцять першому столітті? Тарас Шевченко вчив нас цінувати наш дім, нашу культуру, українську пісню і, безумовно, давати гідну відсіч тим, хто зазіхає на найсвятіше – нашу свободу, нашу українську землю. Ми виконуємо заповіт Кобзаря, порвали московські кайдани та боремось за нову, вільну Україну. Шануймо нашу історію, нашого Кобзаря, наших героїв. Дякую всім за увагу. Бажаю тихих та спокійних вихідних. А щоб це було саме так, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!